Сили оборони поновили наступ на Курщині. Як підтвердив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко, росіяни були атаковані на кількох напрямках, і це стало для них несподіванкою. Саме Курщина стала одним з найгарячіших відтинків. В Генштабі станом на пізній вечір неділі повідомили про 44 боєзіткнення у Курській області. Вночі бої тривали. Нагадаю, операція на території противника розпочалася іще на початку серпня. Президент України раніше наголошував, що Курськ – це дуже сильний козир в усіх перемовинах. Додам, що саме для захисту Курщини Росія залучила військових з КНДР, що стало прецедентом наприкінці 2024 року.
Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
2 тижні якраз до інавгурації Дональда Трампа. Вдруге він посяде стіл в овальному офісі. І ми маємо таку інформацію напередодні. От, на вашу думку, це пов'язані події?
Ну, як на мене, звичайно, зараз, знову ж таки, виходячи з логіки заяви президента стосовно Курщини як козира в майбутніх перемовинах, звичайно, цілком очевидно, що Сили оборони України укріплюють ті результати, які були досягнуті, починаючи з серпня минулого року, і вкотре ми показуємо, що Путін не може досягати тих цілей, які він ставить перед своєю армією. Путін не може реалізувати ті обіцянки, які він дає партнерам своїм щодо ну, фактично вирішення курського питання. Тому в даній ситуації конкретно ми прекрасно усвідомлюємо, що Сили оборони України дійсно посилюють безпосередньо наші позиції, ну, не лише з точки зору переговорів, які ми ж розуміємо, Трамп хоче організувати той формат, який зможе привести до України, ну, як мінімум, запровадження режиму припинення вогню. Але знову ж таки, це величезна робота, аби урівноважити позиції сторін і не дати російському агресору диктувати свої ультимативні вимоги, що, власне, зараз і намагається робити Кремль. Але чим далі, виходячи із нових обставин тієї ж самої Курської операції, Кремлю ну, банально просто не виходить. Я думаю, що навіть і перед візитом пана Келлога до Києва це теж дуже важливий фактор перемовин безпосередньо з американською стороною.
Скажіть, будь ласка, Ігорю, коли ми дізнаємося безпосередньо від очільника Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрія Коваленка про те, що Сили оборони поновили наступ на Курщині, і це відбувається буквально напередодні, це зараз буде обговорюватися медійно. Але ж так часто ми чуємо від військових про те, що не варто забігати наперед і варто дочекатися певного продовження. От на зараз ми з вами почали день з того, що ми обговорюємо те, що просто зараз відбувається. Як нам, як медійникам, розуміти, коли варто піднімати тему, хоча вона піднята офіційними особами, і наскільки варто безпосередньо обговорювати її активно чи неактивно?
Ну, звичайно, треба її обговорювати більше з точки зору не військової, а дійсно впливу на геополітику, дипломатію. А насправді треба витримати паузу в декілька днів, дійсно заради безпеки. Далі будуть офіційні безпосередньо заяви. Ми вже маємо доволі оперативну інформацію дійсно і від Генштабу, те, що ви зачитували, понад 40 боєзіткнень безпосередньо на території Курщини. Це вже насправді, ну, виходячи з минулого досвіду, це великий прогрес з боку дійсно інформування від Генштабу. Я одразу пораджу не тягнути в український інформаційний простір ті новини з там телеграм-каналів російських воєнкорів, бо вчора одразу вони почали задіювати таку інформаційну атаку у відповідь, де нібито писали про якийсь контрнаступ росіян, де нібито писали там, ну, багато всього. І це якраз було направлено на те, аби якраз зменшити безпосередньо, ну, хоча б інформаційно, той удар, який знову відбувається безпосередньо по Росії, що знову українці пішли реально в наступ на Курщині. Тому в нинішній ситуації я закликаю до певної інфогігієни і, звичайно, очікувати офіційних даних. Ну і плюс ми знаємо багато дійсно людей, українських блогерів, які мають хороші контакти безпосередньо з Курщиною. І насправді я думаю, що багато цікавинок ми дізнаємося, але трошечки згодом, коли це не буде безпосередньо загрозою для наших військовослужбовців. Бо зараз безпека понад усе для того, щоб реалізувати ті плани, які є. Я зверну увагу, що жодним чином військове керівництво не оголошує своїх планів. Для чого? Це певний туман війни, І таким чином, звичайно, допоможе досягти поставлених цілей.
І у зв'язку з подіями на Курщині Росія залучила військових КНДР до бойових дій. І Володимир Зеленський в інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману сказав, що КНДР може відправити воювати в Україну ще 30-40 тисяч солдат і навіть 500 тисяч. Хоча на зараз втрати, за словами президента України, серед північнокорейських військових вже 3800. Але цифра 30-40 тисяч солдат і 500, скажіть, будь ласка, тут, звичайно, не про слова президента, але про потенціал КНДР. Як ви його міряєте?
Ну, по-перше, знову ж таки, ми розуміємо, що в КНДР армія не настільки менша, ніж в самій Російській Федерації. От РФ недавно збільшили кількість військовослужбовців до 1,5 мільйона осіб офіційно. А в КНДР, в руслі їхнього протистояння з Південною Кореєю, от недавно проскакувала кількість військовослужбовців, які можуть залучити, десь 1,3 мільйони осіб. Але, звичайно, це не всі солдати, які будуть посилати Україну, ми ж прекрасно це усвідомлюємо. Не думаю, що сотні тисяч безпосередньо північнокорейців будуть направлені на війну проти України, але десятки тисяч – це цілком реально. І те, що ця партія, перша 11-12 тисяч, які були направлені, які зараз використовуються в Курській області, це пробний варіант був, тому що це для Путіна дешевше. Один північнокореєць їм обходиться в $2000, і набагато менше проблем потім іде безпосередньо в самій Російській Федерації від цих втрат. Але, тим не менш, ми розуміємо, що на це зараз дивиться і Кім Чен Ин. Він же ж не буде зараз винищувати власну армію, у нього є свої плани. Він взагалі сюди послав своїх військовослужбовців, по-перше, отримати досвід якраз протистояння з армією західного зразка. А ми розуміємо, що Україна все ж таки поставила свою армію на західні рейки. А Південна Корея – це теж армія насправді то західного зразка, виходячи з їх багаторічної комунікації зі Сполученими Штатами. Ну і плюс питання дійсно заробітку – це захід подальшої валюти до Північної Кореї. І зверну вашу увагу, що північно-корейська пропаганда зараз бере активне інтерв'ю у різних російських інфлюєнсерів, там, воєнкорів і так далі, де основний меседж йде, що це має завершитись якнайшвидше, що там це завершиться буквально там тижні. Тобто північно-корейська пропаганда не налаштовує зараз північнокорейців на якусь довгу залученість своїх військ в Україні. І це якраз показує, що не буде тут багатьох сотень тисяч, але тим не менш все рівно це додаткове навантаження для наших сил оборони, і зрозуміло, що є необхідність додаткової підтримки з боку наших західних партнерів.
Так, от давайте поговоримо про позицію наших партнерів якраз в контексті перемовин, адже вони щодо закінчення війни спочатку будуть з Дональдом Трампом та європейськими лідерами, а потім вже з Путіним. Про це заявив президент Володимир Зеленський американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману. Ще одна умова, яка має бути виконана задля переговорів з росіянами, це сильні гарантії безпеки, додав глава держави.
25 січня або в інший день. Ну, ви просто називаєте 25 січня. А я не проти, це мій день народження. І ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. І ми з Трампом домовимося, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже розмова з русскими. І саме так, а не просто ми одразу сіли втрьох.
Ігорю, тут важливе питання, а які можуть бути гарантії безпеки? Тому що багато чого обговорюється, багато чого на столі, як кажуть дипломати, але чіткого, здається, плану поки що на загал не виносять.
Все рівно, я думаю, що те, що викидається зараз в західних медіа, це певне тестування якраз дизайну можливих гарантій безпеки. Але цілком зрозуміло, що найперше питання – це, власне, надання Україні необхідної зброї. Звичайно, фінансування це має йти, ну, я думаю, що з російських знерухомлених активів, які зараз знаходяться здебільшого в Європі, оці 300 мільярдів доларів. Плюс, звичайно, ми не маємо жодним чином відмовлятися в далекостроковій перспективі від євроатлантичного курсу, тобто певний прогрес має відбуватися стосовно збільшення взаємосумісності. Звичайно, тема має звучати і миротворців як важливий елемент того, що Російська Федерація не захоче повторювати агресію проти безпосередньо нашої держави. Ну і тема санкційного відповідно режиму, який потрібно посилювати. Хоча, знову ж таки, я не виключаю, що Російська Федерація захоче за якраз режим припинення вогню, навпаки, зняття окремих санкцій. Ні, треба обмежувати можливості безпосередньо російського агресора, навіть фінансувати активні військові дії, тобто за рахунок обмеження російської енергетики.
Ігорю, коротке тоді уточнення.
Ну і плюс, знову ж таки,
Вибачте, не так багато часу. Уточнення. А ми можемо розраховувати на подібну угоду, яка є в Сполучених Штатів з Ізраїлем, з Тайванем, для того, щоб, ну, це були першими гарантії безпеки, тому що про членство в НАТО зараз Особливо не йдеться, хоча українські дипломати намагаються просувати це питання. І враховуючи те, як дві країни півночі Європи, до яких особливо не було питань, протягом року вступали до цього альянсу, то, очевидно, з Україною може бути ще довше. Ми можемо розраховувати на таку угоду, імплементовану в двох парламентах України та Сполучених Штатів?
Я думаю, що це насправді найшвидший варіант, який можна дійсно реалізувати з точки зору надання Україні гарантій, дійсно укладаючи двосторонній договір безпосередньо з Сполученими Штатами Америки по типу Філіппін, по типу Японії, по типу Південної Кореї. Це дійсно можливо. Ну, той же самий Ізраїль, як ви зараз згадали. І, в принципі, я думаю, що у Трампа є всі можливості для якраз проходження такого договору, бо є Конгрес, де в двох палатах більшість республіканців. Ми бачили, як швидко завершилась спікеріада в нижній палаті Конгресу, тому все це реально. Це питання виключно демонстрації сили з боку США і, відповідно, їхньої політичної волі для завершення активної фази війни в Україні.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, щойно був на зв'язку.